С4, англійський початок на дошці. Е5 найпоширеніша відповідь. Кінь С3, кінь F6, це теорія. Б3. Д5 захоплює центр. Готує Д4, але в мене є також Д4. Потім цього пішака я можу підкріпити, захоплюю простір. Зайшов на половину суперника, підійшов конем. Хоча коня, мабуть, поставити на b2, слона, тобто коня також можна туди поставити. Підкріплюю пішака, це 5. Так. D7 хочу на А4 коня взяти, зруйнувати пішакову структуру. Білі це бачать. Шах нічого не дає, перекриється слоном. Слон d6, готую рокіровку. Шах на Е2. Ферзів міняти невигідно мені, не хочу я. Перекриюсь слоном, зв'язав коня. Рокіровка. Рокіровка в довгу сторону. Ризикують білі. Сміливо, це було сміливо. Так, відійшов слоном. Шах відійде. Немає нічого, нападу, F3 перекриється. Немає нічого, продовжу тоді розвиток. Кінь C6. Так. Можна потім піти і на B4, і на E5 десь, і пішак А5. З ідеєю просувати його вперед. Так, здвоївся ладья E1. Нападу на 5, на пішака 2, захиститься королем. Хороший хід, в нього прослаблені чорні поля. Так, нічого кращого не бачу. А5, ферзь А5. На С3 загрожує шах і взять на 2. Якщо б'є на F6, я не боюся. У нього королівський фланг не розвинутий зовсім, там ні одна фігура ще не вийшла. Так, захистив С3 конем. У мене є Б4, але на 3 може прогнати. Є Б5 у мене непоганий хід, коли ми атакуємо короля. Потрібно відкривати лінії. Хочу відкрити лінію Б, щоб потім важкими фігурами тиснути, атакувати короля білих. Так, взяв таки на F6, це було очікувано.
Так, хоче фіанкетувати слона на G2. Відкриваю лінію. А він не хоче відкривати лінію. У мене є хід кінь Е5 з ідеєю пішак D3. Тичок пішака зробити на D3, потім такий неприємний для білих. Так, напав на коня. D3 я все одно зроблю. Я ж поставив на E5 коня не просто так. Нехай відпрацьовує D3. Яка буде реакція? Не можна прибирати ферзя, тому що ладья висить. Угу. Він просто перекрився. Ну, у мене є на А3 шах. Конем або ферзем може на Б2 перекритися, або королем піти на Б1. Відійшов. Так, треба рятувати коня на G4, на F3 немає ходу. Що він буде робити на G4? Там все захищено. А якщо я пожертвую на C4 коня за два пішака, за відкриту лінію, потім шах, там, потім слоном заберу на C4, за два пішака, ініціативу, атаку короля і відкриту лінію. Це компенсація. Відповідно, можна так. Тепер шах. Достатня компенсація, я вважаю, я отримав. На C4 я також забираю. Яка в нього контргра, не бачу я. У нього фігури не розвинуті, я можу дозволити атакувати короля, напав на пішака D3. Два удари, два захисти. Три удари в нього, три захисти, захистився. Ладья B3. Пішак зв'язаний, тому ладья недоторканна. Планую здвоїтись по лінії Б, яку я відкрив. Всі фігури на першому ряду, 4 фігури, тобто дуже відстають в розвитку. Так, треба бити, він взяв пішака на D3. Він хоче відкупитися фігурою від моєї атаки, віддати назад фігуру, але нічого не вийде, брати треба слона, бо загрожує мат на B1, перекрився конем. Так, якщо я здвоюсь і будуть в мене серйозні загрози на короля суперника. Здвоюся по лінії Б, загрожую взяти на Б2. Так, взяв. Що в мене тут є?
Є тактика на b2, він не може брати ферзя через мат на b1. А якщо забере на b2, то ферзем отримає мат королю на b2. Тактика. Білих програно, загрожує мат в один хід. Якщо візьме ферзя, якщо ладью на b2, то ферзь ставить мат на b2. Немає порятунку у білих. Кінь f3. Ну тоді на 2 мат. Цікава партія вийшла. Подивимося, з ким я грав. Шахіст з Молдови. Так, 79% точності і один брильянтовий хід я підняв. Треба подивитися, що це за хід. Так, тут це теорія. Сумнівні ходи пише. Так, Great D4 було. Хороший хід, сумнівні ходи пише. Хоча з точки зору людини ходи логічні і нормальні. Так. Але у білих видно, немає розвитку. На 6 було б нормально. Здвоєння пішаків. Так. Помилка на D3. Ну, це тільки брильянт на C4 був конем. Жертва коня. Брильянтовий хід. Ну так, цей хід зробив партію об'єктивно. Дав атаку дуже потужну на короля і перемогу.